Давайте вивчимо дієслово stehen. Це дієслово перекладається українською як стояти. Дієслово stehen належить до базових дієслів і його вчать одним з перших на самому початку навчання. Тобто це в нас поки йдуть дієслова рівня А один. Будь ласка, прямо зараз підпишіться на канал, якщо ви досі не підписані. Нажміть вподобайку і потім уважно прослухайте, як відмінюються дієслова та приклади його використання. Обов'язково вивчіть таблицю з дієсловом stehen. Ви зможете, щоб вам було зручніше вивчати, знайти текстовий варіант таблиці з дієсловом та письмову вправу для його запам'ятовування в телеграм-каналі «Німецька – це einfach». Як завжди, чекаємо на вас.
Ich stehe. Du stehst. Er, sie, es steht. Wir stehen. Ihr steht. Sie, sie stehen.
А тепер давайте трохи попрактикуємося. Подивіться, як stehen використовується в простих реченнях.
Ich stehe am Fenster.
Я стою біля вікна.
Du stehst vor der Tür.
Ти стоїш перед дверима.
Er steht im Garten.
Він стоїть у саду.
Sie steht im Zimmer.
Вона стоїть у кімнаті.
Es steht auf dem Tisch.
Це стоїть на столі.
Wir stehen zusammen.
Ми стоїмо разом.
Ihr steht hinten.
Ви стоїте позаду.
Sie stehen im Park.
Вони стоять у парку.
Sie stehen an der Haltestelle.
Ви стоїте на зупинці.